Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона. 13 глава з 20 по 25 вірш, 14 глава з 1 по 6 вірш. Хто спілкується з мудрим, той сам стає мудрим. А хто товаришує з нерозумними, той зіпсується. Нечестивих переслідує зло, а праведник винагороджується добром. Добра людина заповідає спадок навіть онукам, а маєток нечестивого зберігатиметься для праведного. Багатий врожай буває на цілинних полях бідних, але й він може загинути через брак розсудливості. Хто шкодує своєї різки, той ненавидить свого сина, а хто його любить, той напоумленням дбає про його виховання. Праведник їстиме досхочу, але шлунок нечестивих не насичується. Мудра жінка збудовує свій дім, а нерозумна своїми ж руками руйнує його. Хто ходить прямими дорогами, той боїться Господа, а хто звертає на криві стежки, той зневажає його. В устах нерозумного палиця гордині, а мудрих охороняють їх же уста. Там, де немає волів, там і ясла порожні, але від сили вола залежить щедрий врожай. Вірний свідок неправди не говорить, а свідок фальшивий наговорить багато брехні. Непутящий шукає мудрості і не знаходить, а для розумного знання легкодоступне. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.